Знаєте, можете що завгодно казати про італійську серію А, що вона там повільна, нецікава, нудна і так далі. Але ні, я з вами не погоджуюсь. За останні, не знаю, ну два-три роки рівень її сильно виріс. Більше того, як на мене, італійські команди почали грати у більш відкритий футбол, цікавіший футбол, динамічніший футбол. Я бачу активні пресинги, активні переходи з оборони в атаку, швидкі. Я бачу навіть спроби деяких команд грати в контроль м'яча. І те, наприклад, в який футбол намагаються побудувати у Ювентусі, навіть запрошення Тіаго Моти. І як грає зараз Ювентус при Ігорю Тудору, ну, при всьому тому, як би я до Ігоря Тудора не ставився раніше, але для мене це стало відкриття, от чесно вам скажу. І на сьогоднішній день от зараз Рома з Інтером грають, ну це взагалі відкритий футбол без центра поля. Так, Інтер забив швидкий м'яч, так, Інтер, напевно, за моментами переважає. Але і Рома не сидить у обороні. Обидві команди грають, як ніби я дивлюся якусь Бундеслігу. Футбол без центра поля. І я дуже і дуже цьому радий.